Що? Голосуємо. Усім доброго дня. На сьогодні заплановано проведення засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Із шести членів комісії присутні 5. Тому моя пропозиція розпочати засідання комісії. Інші пропозиції будуть? Хто за, прошу голосувати. На засідання комісії запрошені селищний голова, старости старостинських округів, секретар ради, виконуючий обов'язки начальника фінансового відділу Ольга Перегонець, головний бухгалтер Олена Мордванюк, депутати Спориш, Воджеронюк, Печериця. На порядок денний засідання комісії винесено 5 питань. Проекти рішення всім роздані на руки. Хто за те, щоб затвердити?
Ой, чотири. Чотири. Чотири.
Чотири?
Чотири.
Ну, бачите, виправимо 4. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Приступаємо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до рішення 24-ї сесії 8-го скликання номер 1438 від 15.02.22 року про програму підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву у Вапнярській територіальній громаді на 22-25 роки. Доповідає Ольга Перегонець.
Внести зміни до рішення 24-ї сесії 8-го скликання номер 1438 від 15.02.22 року про програму підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Вапнярській територіальній громаді на 22-25 роки, а саме: пункт 1.1, розділ 3, завдання і заходи програми доповнити словами «Оплата транспортних послуг для оповіщення та доставки військовозобов'язаних на збірні пункти та у військові частини». 1.2. Паспорт програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Вапнярській територіальній громаді на 22-25 роки, пункт 9 викласти в новій редакції. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідний для реалізації програми, всього 920 тисяч. Пункт 1.3. Доповнити програму додатком 1 орієнтовні обсяги фінансування окремих заходів програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву Вапнярської територіальної громади на 22-25 роки додається. Є додаток 1, там розписані змісти заходів, і ми доповняємо на цій сесії, будемо направляти в подальшому кошти 100 тисяч гривень на оплату транспортних послуг для оповіщення та доставки військовозобов'язаних на збірні пункти та у військові частини.
В додаток до сказаного хочу якби надати інформацію, чим мотивовано такий Форс-мажор в частині зібрання сесії і так далі. 30.05.25 року <clears throat> вийшов наказ Тульчинської районної військової адміністрації ДСК для службового користування номер 65. Згідно пункту 2.3 прописано, що доставка до місць дислокації військових частин мобілізованих з громади через супровід ТЦК забезпечується за рахунок коштів місцевого бюджету. Тобто вимога пункту 2.3 передбачає доставку мобілізованих військовозобов'язаних в місця дислокації військових частин. Воно проходить по процедурі військовий комісаріат, ну, тобто начальник відділу номер 1 Томашпільського направляє лист клопотання про потребу у забезпеченні транспортом і доставкою військовозобов'язаних мобілізованих, і ми на підставі цього листа, по мірі необхідності, якщо є можливість від кількості цих військовослужбовців, які мобілізовані, визначаємося з типом транспорту. Останній раз це був форс-мажор. Потреба була на 16 чоловік, враховуючи на те, що автобусом шкільним він, а кілометраж 400 кілометрів в одну сторону. <clears throat> Тому ми вимушені були наняти приватного перевізника, ну як приватного, ліцензовану перевізну компанію «Шкурат». Є такий підприємець, який має автобусне сполучення, займається перевезенням. От вже ми висимо в тому, що треба розрахуватися за попередньо на підставі того листа і вже в подальшому мати якийсь ліміт коштів для того, щоб по потребі можна було забезпечити доставку мобілізованих. Відповідно до вимоги наказу номер 65 ДСК. Запитання?
Питання є до доповідача ще? Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Про затвердження програми «Капітальне будівництво, реконструкція та капітальний ремонт об'єктів комунальної власності Вапнярської селищної територіальної громади на 25-27 роки».
Затвердити програму «Капітальне будівництво, реконструкція та капітальний ремонт об'єктів комунальної власності Вапнярської селищної територіальної громади на 25-27 роки». Далі програма, що додається. Фінансовому відділу Вапнярської селищної ради врахувати потребу в асигнуваннях на реалізацію програми, виходячи з реальних можливостей бюджету та їхній пріоритет. Треба затвердити таку програму.
Ну, може, в
Питання.
Проблематика цієї програми передбачає в тому, що на сьогоднішній день стан дорожнього покриття, що дороги місцевого значення.
подальшому, так. Ні, це капітальне будівництво об'єкту.
Це я хочу доповнити.
А, по об'єкту.
Тут є два додатки, які ми включили на даний рік. По-перше, це виготовлення проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт, заміна віконних блоків будівлі дитячого відділення та харчоблоку Вапнярської селищної ради по вулиці
Так.
Вінниця.
Незалежності 196, селище Вапнярка Тульчинського району Вінницької області. Там вартість ПКДшки 30 тисяч ми виділяли.
30 тисяч на минулій сесії.
І другим об'єктом на даний момент у нас є те, що у нас готова ПКДшка, нове будівництво магістрального водогону від свердловин з насосною станцією підйому, другого підйому та двох РЧВ об'ємом по 500 метрів кубічних кожний в СМТ Вапнярка Тульчинського району Вінницької області. Як ви пам'ятаєте, в минулому році ми забивали, освоювали 3 мільйони на те, щоб в кінці року у нас була така потреба, то ми забиваємо ці кошти зараз у цій програмі 3 мільйони.
В кінці року нам дали додаткову дотацію, так.
Обсяг на даний момент це 3 мільйона 30 тисяч.
Олександрівна, не дитяче відділення, а дитяча консультація. Дитяче відділення це роддом
Ну, воно вже так
Там ПКДшка
звертається, да.
назвалося, воно вже ролі грати не буде.
називалася вона.
В будь-якому випадку на тій території знаходиться інклюзивно-ресурсний центр. В чому вийшла якби необхідність того, що поступила, якби, надійшла заявка від компанії EcoSolar Station, які в рамках реалізації соціальних проєктів виявили бажання профінансувати якісь будівельні роботи на території громади. Відповідно до цього, в нас була проєктно-кошторисна документація, але повністю у всіх об'ємах капітального цього ремонту приміщення вони не змогли би реалізуватися, тому ми зробили коригування і окрему проєктно-кошторисну на заміну віконних блоків, так як там ті вікна вже з одної сторони вже шибки порозсипалися і скоро повипадають. І в рамках цієї соціальної угоди від соларів планується проведення будівельно-монтажних робіт в частині заміни віконних блоків через кошти соціальної угоди. От. І відповідно для того, щоб це все зробити, має бути внесено в програму цих капітальних видатків, капітальне будівництво.
Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності та співфінансування ремонту доріг державного значення та місцевого значення Вапнярської територіальної громади на 2025 рік.
Внести зміни до програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності та співфінансування ремонту доріг державного значення та місцевого значення Вапнярської громади на 25 рік, а саме доповнити додаток «Основні заходи щодо виконання програми» наступним текстом: коригування проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт дорожнього покриття частини вулиці Островського, вулиці Стадіона, вулиці Грушевського, селище Вапнярка, Вінницької області. У нас є проектно-кошторисна, але її треба відкоригувати, бо вже пройшов якби термін цієї проектно-кошторисної.
Тобто розрахунок сум, які були забивалися в проєктну кошторисну на момент її розробки, під інфляцію вже вони не відповідають вимогам, і тому є необхідність провести коригування і в подальшому виділяти кошти на проведення цих капітальних ремонтів доріг.
А коли воно має, ну, планується, коли ці роботи приблизно?
Як тільки сесія прийме рішення, виділить кошти.
Дуже.
Ні, на даний момент експертизу ж, так? Що ж має пройти експертиза, це робити
Експертизу, по-моєму, вже там
Сама
вже.
закінчують.
Просто люди запитують, ми, ну,
проектно-кошторисна.
Закінчують вже експертизу.
Ну так, хотів показати, вам нема чого проїхати, от, і це що?
да, хотілося б щось їм говорити.
Да, ну там же зараз майже 7 з лишнім мільйонів.
Саме гірше населення.
Було менше зараз.
Ну, є процедури, ми можемо розбити на календарний план.
Кожним днем все дорожає зараз.
Все одно.
Зразу під час оголошення тендерної процедури ми можемо розбити на календарний графік розрахунків, затверджується це все в одному комплекті документів і потім поступово, щоб не однією сумою, а частково є якась копійка, розрахувалася, і заробили копійку, розрахувалася.
Що ви згадуєте? А тут не важно. А, ну то тоді треба, я зрозумів.
І так буде і робота зроблена, і боргів не буде.
По даному питанню Василь Степанович каже, що дорога тая убита, що Тульчин Марківка. Знову приходили контрольки, скільки ви виділили коштів для співфінансування. Від нас була знову відповідь.
Я не зрозумів, повторіть.
Направте свого фахівця на обстеження дороги Тульчин-Марківка для вияснення, які кошти треба, щоб сесія могла направити для співфінансування і підключати ще якогось підприємців, що таке пробити.
Тульчин Марківка чи Вапнярка Марківка?
Ця дорога називається
Тимонівка.
А, Тимонівка.
Тульчин-Тиманівка. Оце
Да.
Тиманівка.
вона йде.
В реєстрі доріг місцевого значення її назва Тульчин, Тиманівка, Марківка.
Я розумію, по державній дорозі.
Марківка. Вони йдуть обласного значення.
Да.
І ви, як пам'ятаєте, на попередніх сесіях, дві сесії назад, Август сказав, що кошти деякі вони згенерували, що обласна рада виділяла кошти на утримання цих доріг.
Ну, да.
Щомісяця до нас приходить знову ж таки контрольний лист, що надайте, скільки ви виділили. Крайня відповідь наша була така: просимо приїхати зробити дефектний акт. Ми всю дорогу не можемо, але ми можемо якимось частинами. Ось і Олена Миколаївна сидить, теж у них це питання піднімалося, да, на рівні села, що вони також хочуть співфінансувати.
<clears throat> На рівні підприємців і представників підприємств в межах території протяжності цього дорожнього полотна є якби вже розуміння в тому, що і розуміння і бажання в частині співфінансування цих видів робіт. Тобто після того, як приїдуть представники, зроблять дефектний акт в частині Об'ємів оцих робіт, вони будуть оцифровані, будуть зроблені розрахунки, тоді ми збираємося, направляємо вже угоди про співфінансування в частині долучення і приватних, і підприємств, і коштів бюджету. Тобто збираємо цю всю суму докупи і закидаємо на проведення цих робіт, ремонтних робіт.
Наша дорога центральна по
А наша дорога центральна, судячи зі всього, з понеділка знову буде рухатися на Київ. Бо вже на місцевому рівні Жебелєв два рази заїжджав, його на місці немає, в телефонному режимі трубку не бере.
Вони під Покровськом роблять капітальну дорогу
А хто це фотографував?
Що?
зараз за Покровськом, а тут їм не важливо.
Кілька днів фотографували дорогу.
Гроші відмивають, замовлення.
Такою стояла, хто це такий?
У нас фотографів багато.
Це діти, дисертацію пишуть.
Ні, а то тут ще. Дефектний акт, по крайній мірі, по центральній дорозі є. Є вартість 1 900 000 було прописано, ми дали згоду на співфінансування.
Я розумію.
Ну, дальший результат ми поки що не знаємо. Того Петрович каже, що він визванює, я не можу дозвонитися, треба їхати, щоб дозвонитися.
Мені в будь-якому випадку треба по водогону їхати в Київ, уточнятися в частині формування цієї постанови Кабінету міністрів. Попередньо є вже Вапнярка включено в перелік виділення коштів бюджету з державного бюджету на проведення будівельних робіт водогону, основного водогону. То в будь-якому випадку мені треба поїхати уточнитися по самій процедурі, як вона має бути, і по сумах, і по самим постановам. Ну і відповідно вже і буде розмова, тому що в рамках одної установи там зараз і дороги, і будівництво. <clears throat> Буде можливість поспілкуватися по цій дорозі, які вже обіцяють, вже три рази обіцяли до кінця місяця.
Да, можна тут.
Так, по суті, зрозуміло.
Давайте.
Хто за те, щоб даний проект погодити і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Про внесення змін до рішення 67-ї сесії 8-го скликання від 23 грудня 2024 року про бюджет Вапнярської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Оля Кирилівна.
По загальному фонду за рахунок додатково отриманих доходів вносимо зміни в видаткову частину бюджету загального фонду і збільшуємо кошторисні призначення по благоустрою, це 500 тисяч гривень на КП Вапнярський ККП. Далі 100 тисяч гривень заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення, це на оплату послуг для заключення договору з перевізником, забезпечення транспортним засобом для доставки військовозобов'язаних, призваних по мобілізації та до пункту призначення. Відшкодування різниці в тарифах згідно поданого клопотання і реалізації води За травень місяць це 321 тисяча 902 гривні. Пункт 1.2. Переносимо кошторисні призначення, це 10 тисяч гривень. Це на оплату страхування шкільного автобуса «Еталон». Це по загальноосвітнім закладам, по школі. Пункт 1.3. Відповідно до наказу начальника Вінницької обласної військової адміністрації від 14 травня 2025 року номер 261 нам надійшла дотація з місцевого бюджету обласна. Це по коду класифікації 410 404, 234 тисячі 084 гривні 52 копійки. Це на центр надання соціальних послуг, відшкодування за комунальні послуги. І там, ну, розбито на водопостачання, електроенергію і інші енергоносії. Це такі суми.
Питання є?
У мене є одне питання стосовно виділення коштів в сумі 10 тисяч гривень на укладення страховки.
Сказали, що це така страховка, я уточняла.
Ну, страховки є різні. У нас є живий приклад того, як спрацювала страховка Оранта після того, як сталося ДТП з соціальним цим автобусом. Чим дешевший страховий поліс, тим менша виплата компенсаційна. Тобто, в даному випадку, якщо там їхало 4 особи, які постраждали, їм ті суми виплатили, і зовсім інша ситуація, коли в автобусі їде 20 дітей.
Я за автобус штани.
О. І страховий поліс має відповідати хоча б мінімальним якимось страховим зобов'язанням щодо забезпечення безпеки цих дітей. Тому, як на мою думку, я поки що не можу сказати конкретно нічого, може до сесії я Світлану Васильівну ще переговорю. В частині того, якщо укладати вже страховий, брати страхування цього транспортного засобу, то хай воно буде дорожче, але потім, не дай Боже, що-небудь, щоб воно мало якісь страхові гарантії на випадок якоїсь, не дай Боже, надзвичайної ситуації.
Олександр Петрович, а виділення коштів на ремонт мікроавтобуса соціальної служби? В чому загвоздка? Де? Що?
Загвоздка, ми говорили про те, що за результатами півроку, тобто до кінця місяця, побачимо свої надходження вже реальні, і тоді будемо перерозподіляти, робити всю роботу.
Коли?
То це ми за свої кошти будемо робити?
Ну, виходить, частина буде за наші кошти, там треба буде уточнитися по страхових виплатах, там, по-моєму, страховка повертає десь в районі 200 тисяч, чи 160, чи 180 тисяч. Тобто, якщо загальна потреба в ремонті була виставлена 600 тисяч, тобто можна відмінусувати кошти різницю, і оцю різницю тоді донаправити з місцевого бюджету.
Можна дофінансувати і купити нову?
Питанням, скільки він обійдеться, новий.
Ну, поремонтувати.
Новий мікроавтобус облаштований під осіб з інвалідністю, він буде коштувати не як простий грузопасажирський, а він буде коштувати нормальні гроші. Тому що там якби спецвимоги, безпека і все
Ми зараз вложимо,
Да, той
інше.
в ремонт вложимо
заплатив
А ми
мільйон.
гроші.
рішаємо питання виділення коштів для міліції і так далі, то для міліції треба, а нам не треба. Дирки нашу не треба залатати.
От саме тому ми обговорюємо на комісії оці всі проблемні питання для того, щоб їх не викидати на широкий загал. Тому що я маю на увазі балачок зараз буде прилипати зі всіх боків, є конкретика, яку нам треба вирішити.
Зараз відремонтується і ще більше грошей буде вкладатися в ремонт.
Є внутрішні проблемні питання, які в нас є, і є зовнішні проблемні питання, це те, що ми можемо ще комусь додати від цих коштів. Але якщо брати внутрішні проблемні питання, от ми сьогодні буквально перед засіданням комісії спілкувалися з Юлією Анатоліївною в частині незабезпечення якби, обсягом фінансування педагогічних працівників. Є вже якби градація між кількістю дітей, які навчаються в класах, і заробітною платою педагогічних працівників. Тобто це вже питання, яке ми маємо якось врегулювати за рахунок коштів місцевого бюджету. Для того, щоб ці молоді спеціалісти, які поприходили без звань і статусів і класності, і категорії, щоб вони відчували себе хоч більш-менш захищено і комфортно, щоб вони не зірвалися через тиждень, попрацювали, отримали 10 тисяч гривень зарплати, розвернулися і пішли продавцями, де получають 20 тисяч зарплати. Тому ці проблемні питання, якраз саме суть вирішення цих проблемних питань, так якби в засіданнях комісії, обговорення і напрацювання для подальшого вирішення. Так, ну, по суті самих змін, оце одне єдине, що я хочу ще уточнити, це по цих 10 тисяч. Тому що різні страхові компанії, є
Хто за те, що даний
А може в них є свої гроші, хто знає?
дешевші, є дорожчі, але в них є і
Ні,
Нема?
умови надання цих страхових гарантій.
це я уточняла, це в них це 10 тисяч. Я думала, що вони просто донаправляють до якоїсь суми, що в них є.
А це всього 10?
Сказали, да, 10 тисяч.
Ні, ну я не думаю.
Угу.
У мене легкова машина зараз коштує страховий поліс під 5 тисяч гривень, що там 4 пасажири.
На трактор страховку зробили 4600.
Ну, трактор. Трактор – це техніка, скажімо так, спецтехніка, в якій пасажирів не возять.
Це всього лиш трактор.
А тут же ж стоїть питання про те, що не то, що пасажири, тут категорія окремо унікальна, діти. Тому я думаю, що можливо, чи можемо навіть зараз додати ще якихось тисяч 20-30 по ходу. Вони якщо залишаться, вони нікуди не подінуться, вони все одно повернуться назад, перенаправляться.
Ну, то Василівна спитав.
То от, іменно на сьогоднішній день безпека, вона головна і ключова. Ну, моя думка, вам вирішувати вам.
Не дай Бог, що потім проблем не оберешся.
Отож то й воно.
Лучше їх попередити.
Тим більше, що це вже буде два автобуса. Чекайте на хвилинку, це вже ж буде два автобуса. А що їм тих 10 тисяч? Один застрахували вже?
А вони один вже Да.
Ну, вже один буде як один, а другий не знаю. Зараз наберу Світлану Васильівну. Так, я поки переговори з нею.
То тоді у нас комісія або це ще.
Комісія вже по бюджету вже всі питання, да? Бюджетні питання.
Ну, да.
Залишилося ще земель.
Ну, що туди? Добавити більше коштів, та і що, якщо вони остануться, то що?
Ми тут не голосували. За це не голосували.
Да, ти ж гроші не заберуть
Да.
Да, заберуть, да.
в карман ніколи.
Я пишу документи.
Ми не знаємо пропозиції.
Пишіть.
Угу.
Всі питання порядку денного розглянуті. Хто за те, щоб закрити засідання комісії? Прошу голосувати.